З 1 січня 2025 року в Україні зросла вартість оформлення біометричних документів, зокрема ID-карток, закордонних паспортів, посвідок на тимчасове та постійне проживання.
Це зумовлено тим, що здорожчала бланкова продукція, яка закладена у вартість оформлення паспорта громадянина України і закордонного паспорта.
Заступник начальника управління Державної міграційної служби України в Житомирській області Сергій Сарата говорить, ціни на біометричні документи підвищились незначно.
Здорожчання відбулося від 54 до 84 гривень. На сьогоднішній день вартість оформлення паспорта громадянина України вперше вона безкоштовна загалом. Вартість оформлення обміну нетермінового впродовж 20 робочих днів становить 558 гривень. Вартість оформлення термінового паспорта громадянина України впродовж 10 робочих днів становить 928 гривень. Вартість оформлення закордонного паспорта впродовж 7 робочих днів становить 1682 гривни, впродовж 7 робочих днів 1042 гривни.
Громадяни України, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до 31 грудня минулого року, отримують документи за старою ціною.
Якщо людина оформила заяву анкету в цьому році, тобто після здорожчання бланкової продукції, то за умови оплати попередньої людині прийдеться доплатити цю різницю 54 або 84 гривни прийдеться доплатити.
Загалом упродовж 2024 року до підрозділів міграційної служби в Житомирській області для оформлення документів звернулося понад 95 тисяч громадян.
В переважній більшості 52 тисячі звернулися за оформленням закордонного паспорта і 42 тисячі за просто паспорта громадянина України.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.